Перед тим, як почати говорити про саму героїню, варто внести певний контекст щодо історії регіону, в якому вона правила. Імперія Маратха – індуська держава з центром у Західній Індії, що існувала з тисяча шістсот сімдесят четвертого до тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Під час правління могольського падишаха Аурангзеба на заході Індостану почали спалахувати антимогольські повстання. У тисяча шістсот сорокових роках їх очолював Шиваджі Перший, якого часто називають індійським Робін Гудом. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році він добивається територіального відокремлення Маратської конфедерації. Після цього маратхи продовжували визнавати імператора Великих Моголів своїм номінальним сюзереном, але Шиваджі оголошувався першим королем на цій території, що давало йому хоча б якийсь шанс на власне управління. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році правителем стає син Шиваджі на ім'я Раджарам Перший. Але, на жаль, він помирає у віці тридцяти років, і правління переходить до його дружини та героїні нашої повісті – Тари Баї. Дівчина походила з роду Мохіте. Вона була донькою Хамбірао Мохіте, що в свою чергу був військовим головнокомандувачем Шиваджі Першого, того самого короля Маратської конфедерації, а також його зятем, так як сестра Хамбірао була матір'ю Раджарама Першого. Так як тато Тарабаї був відомим військовим, що мав великі здобутки в створенні стратегій, він був не просто її батьком, а ще й наставником. Вони часто проводили разом час, вивчаючи карти та військові стратегії. Саме він навчив її володіти зброєю та їздити на коні. Її виховання посприяло розвитку її мужності, стійкості духу та рішучості, бо дівчина росла в умовах, де хоробрість та доблесть стали основними чеснотами. Як вже згадувалося, у віці вісьми років Тарабаї вийшла заміж за Раджарама Першого. Коли в тисяча сімсотому році Раджарам помер від хвороби, то утворилася ситуація, що нікого з повнолітніх спадкоємців чоловічої статі не залишилося, і Тарабаї була змушена оголосити себе правителькою від імені свого малолітнього сина Шиваджі Другого, тобто стала регенткою. Війна проти моголів в цей час тривала. Тарабаї запропонувала Аурангзебу умови, на яких погоджувалася закінчити з ним війну, але Аурангзеб відхилив пропозицію. Тоді, в тисяча сімсот п'ятому році, Тарабаї перенесла війну на територію противника, особисто очоливши армію. Маратхи заснували укріплені бази на території моголів і стали збирати на життєво важливих торгових шляхах регіону свій податок, що називався Маратська чверть. І, здавалось би, все йде доволі добре, але у тисяча сімсот сьомому році Аурангзеб помирає. На арену виходять нові персонажі. Спадкоємцем трону моголів стає Бахадур Шах Перший, який звільняє з в'язниці такого собі Шахуджі, представника клану Бхонсле, до якого частково належала і Тарабаї.
Він пред'являє свої права на маратський престол, унаслідок чого незакінчена війна між моголами і маратхами стала тристоронньою. Зрештою, Шахуджі перемагає. У тисяча сімсот дев'ятому році він захоплює столицю маратхів місто Сатара, а Тара Баї з сином виганяє до Колхапуру. Але, незважаючи на те, що тепер її влада поширювалася лише на це князівство Колхапур, Тара Баї продовжувала відігравати важливу роль серед маратхів. Підсумовуючи правління Тари Баї, варто звернути увагу на свідчення Хафіхана, придворного історика великих моголів того часу, що був доволі розлогий у своїх записах про дівчину. Він писав, що Тара Баї завойовувала серця своїх офіцерів, і до кінця правління Ауренгзеба влада маратхів зростала з кожним днем. Її судження завжди були правильними, і тому її думку поважали у питаннях політики, управління та військової діяльності, не дивлячись на те, що вона була жінкою. Вельможі при дворі маратхів високо поважали її і старанно виконували всі її накази протягом семи років її продуктивного правління.